Доброго дня! Раді вітати вас на нашому каналі Наш сад та город. Сьогодні хочу поговорити з вами про перші підживлення розсади огірків, які забезпечать нам стабільний і гарний врожай в майбутньому. Ось перед нами розсада огірочків, це партенокарпічні огірки, які готуються до висадки в теплицю. Цим огірочкам тринадцять днів. Як ви бачите, вони розвинені дуже гарно. З'явилися справжні листочки, один, два. Ми бачимо гарну точку росту. Вони дуже гарного такого яскравого насиченого кольору. Рядом огірки, яким на два дні менше, але вони теж розвиваються дуже гарно. І перед тим, як поговорити, що, які підживлення нам забезпечать гарний розвиток цих рослин, хочу згадати про те, що до підживлень нам ще необхідно створити умови нашим рослинам, щоб вони гарно розвивалися. Я тільки що перед тим, як записувати відео, вони стояли, ці рослини, в менших лоточках, отак от щільно один до одного. Тому обов'язково забезпечте їм умови такі, щоб вони не перекривали один одного. От так от. Я роздвинув їх в такому варіанті, щоб вони не доходили, листочки не доторкалися один до одного, щоб не було конкуренції за світло, щоб вони не перекривали один одного. Друге, це обов'язкове досвічування. Жодна рослина в умовах вирощування на підвіконні не може отримувати достатню кількість світла. І огірки, які дуже чутливі до цього, одразу підуть, почнуть витягуватися. Тому обов'язково штучне досвітлення на протязі дванадцяти-чотирнадцяти годин. Ось я проводжу досвітлювання за допомогою таких от звичайних ламп. Зараз я їх підняв трошечки вище для того, щоб зняти відео. Зазвичай вони знаходяться десь на відстані двадцять-двадцять п'ять сантиметрів від огірків. І, як бачите, розсада розвивається дуже гарно. Температурний режим не менш важливий. Звичайно, ми не можемо в наших кімнатних умовах створити коливання температури від ідеальної двадцяти двох — двадцяти п'яти в день до сімнадцяти-вісімнадцяти вночі, тому, на мою думку і з мого досвіду, ідеальна температура, щоб постійно підтримувати в кімнаті, це має бути дев'ятнадцять-двадцять градусів. Якщо температура буде висока, а досвічування буде мале, неадекватне, ваші огірки обов'язково потягнуться і будуть витягнутими, будуть дуже-дуже кволими. Як ви бачите, зараз розсада знаходиться в такому дуже гарному стані. Всі огірочки у нас дуже гарно розвинуті, вони не тягнуться, вони такі кремезненькі.
Отож, повернемося до теми нашого відео, до підживлення. Я перше підживлення проводжу за допомогою кальцієвої селітри. Огірок більше, ніж томат, більше, ніж перець, залежить від вмісту кальція. І обов'язково це добриво потрібно застосовувати на перших етапах розвитку огірку, огірка, тому що нестача кальцію буде приводити до того, що стовбур рослини буде кволим, буде погано розвиватися і в майбутньому ви не отримаєте потужну рослину. Через, перед тим, як проводити підживлення, обов'язково прослідкуйте, щоб земля, спробуйте отак от її на дотик, щоб земля ваша була вогка. В жодному разі не підживлюйте по сухій землі, ви можете попалити корені. Концентрацію розчину для підживлення ми робимо з розрахунку один грам кальцієвої селітри на один літр води, або ж десять грамів на десять літрів. Наступне підживлення, яке буде проводитись наступним поливом, це десь приблизно через чотири-п'ять днів, буде монофосфат кальцію, який забезпечить нам гарний розвиток кореневої системи. І знову, і третє підживлення, яке ми будемо проводити, це препарат добриво сульфат магнію. Магній входить до складу молекули хлорофіла, тому він забезпечить гарний, гарне накопичення хлорофіла в наших листочках, гарний колір і гарні процеси фотосинтезу, що в майбутньому дасть можливість нашим рослинам гарно дуже розвиватися. Якщо ви боїтеся, що ваші рослинки, в мене вони готуються до пересадки в теплицю, тому я розпочинаю підживлення з кальцієвої селітри, я не боюсь переростання. Якщо ви боїтеся, що ваші рослинки підуть в рост і почнуть набирати зелену масу більше, чим вам того хотілося б, ви можете змінити черговість застосування цих добрив. Першим застосувати монофосфат калія і другим застосувати кальцієву селітру. Всі добрива розводяться з розрахунку один грам на один літр або десять грамів на десять літрів. Краще зробити додатковий полив, додаткове підживлення, чим, ніж одразу давати велику дозу, яка може нашкодити нашим рослинам. Я зазвичай відміряю добрива з допомогою от таких от ювелірних вагів. Це дуже зручно, похибка в них менше нуль цілих одна десята грама. Якщо ви розводите в більших об'ємах на десять літрів, думаю, що буде не критично зважити на електронних кухонних вагах. Якщо ви зможете зважити десять грам, то плюс-мінус один грам, це буде абсолютно допустима така похибка. Отож, гарного вам врожаю. Якщо інформація була корисна для вас, задавайте питання, діліться своїм досвідом в коментарях. Підтримуємо україномовний YouTube. Дякую за увагу.